Мене це бісить. Вибачте мене, будь ласка, за затримку треба трошки доплачувати. Я не розумію. Пір'я почистили. Можна починати. Hello, hello! Вітаю тебе у себе на каналі. Мене звати Анет, і сьогодні ми будемо з вами розпаковувати невеличку, дуже цікаву і таку прикольну посилку з AliExpress. Мені прийшло дві посилки, хоча я їх замовляла далеко одна від одної. Тобто там різниця була десь в тиждень. І, відповідно, за затримку посилки я кожного разу знімала бонуси, тому що, ну, якби... Вибачте мене, будь ласка, за затримку треба трошки доплачувати. Вам, мені, <laughs> що я очікую. Так. Ой. М'ячик! М'ячик! Ну, він був в упаковці, але я її вже трошки розкрила. М'ячик. Я бачила такий у своєї подружки, і я собі також його замовила, тому що він дуже класно розминає твої судини на ніжках. Тобто, по факту, ви на нього стаєте і отак от розминаєте. Він взагалі дуже такий масажний і прикольний. Якщо у вас немає партнера, який може вам масажувати ноги, я думаю, що це саме те, що вам і потрібно. Ідемо далі. Це штука, яка мені взагалі попалась в рекламі в інстаграмі. В них там було посилання на сайт, і знаєте, оце якраз таки той сайт, в якому ти можеш знайти купу безділушок, але ти розумієш, що там прайс просто ікс три. Тобто вона на тому сайті продавалась, якоби була за одинадцять фунтів, і її продавали за шість чи щось в такому плані. А я її купила за фунт чи за два. Це для того, щоб якраз таки чистити твої катишки всякі, не катишки, а пірячко. І вона має бути дуже липкою. Вона справді липка. О, закривається. Прикольно. Тепер давайте спробуємо в дії. Суть цієї штуки в тому, що тут немає папіру, тобто вам не треба постійно його збирати. Але з іншої сторони він за секунду вже забруднився. Це його можна, напевно, сполощувати просто і мити. Але дуже зручно, дивіться. Вона дуже така, знаєте, мила, тобто її можна брати з собою. Ніхто не зрозуміє, що це валик. Уї. Я вже вся почистилась, поки відос знімаємо. Коротше, ось така. А те, що знаходиться оця, оця червона штучка, зараз я вам покажу. Почекайте.
О, це типу для того, щоб прибирати катишки. То ти тільки створюєш тут катишки, судячи з усього. Ні, ладно, мені стрьомно брати. Ні, вона така. Вона залишає якісь білі сліди. Мені треба спробувати це на іншій кофті. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Тому що в мене багато кофт з катишками. Типу, мене це бісить. Знаєте, я купую кофту, беру її один-два рази, і там вже таке, типу, трошки катишки створюються. Тому мені дуже цікаво, яке воно вдіє, я з вами поділюсь. Таке миленьке, і вже під колір м'ячика. Не знаю чому, але типу, я думаю, в жіночу сумочку таке прям дуже класно. Ідемо далі. Цього разу я замовила декілька прикрас, тому що моя стилістка написала мені, що треба нові прикраси. Тому Уї! Це в нас штучка на пасок, типу ремінець. Ну, виглядає прикольно. Я думаю, як ми будемо його комбінувати в стилях, буде взагалі прям отпад. Особливо на якусь сукенку таку, знаєте, прям повісити. Дуже класно. Вона коштує недорого, тому я думаю, це вартує своїх грошей. Йдемо далі. О, вау! Це в нас на шию така штука, але вона якась така трошки не блищить, вона наче зальопана. Вона, знаєте, типу, наче вже була поюзана триста разів, і такий старий потрьопаний вже метал, не прям аж, аж sparkling. Ну, alright. Ууу, важкенька. М? Як вам? Подобається? Так і залишаємо? <laughs> Ну, тут, бачите, вона пустотіла, а так, то прям клас. М? Таня, мені сюди підходить? Просто це стиліст цей сразу питає, щоб розуміти, <laughs> підходить чи ні. Так, наступне це у нас від тренера. У мене проблеми з колінами, і деякі вправи, які я виконую в залі, вони прям потребують якоїсь додаткової фіксації, тому мій тренер сказав мені купити бандаж, наколінники. Коротше, щось, що потягувало ніжки. Мені здається, я купила малесенький розмір. А ні, не здається. Ну, точніше. Оу. Знаєте, чим пахне ПВА клеєм? Да, прям ПВАшкою пахне. Ну, прикольно. Що? Це, знаєте, як то кажуть, useful штука. Ви знаєте, я о, оці штуки для тренувань, я їх не дуже класно вмію обзорити, але воно тягнеться, але при цьому воно, знаєте, таке плотне. Воно було в різних розмірах, тобто я обрала прям М, там була S, там була L. Я думаю, якщо у вас проблеми з фіксацією колін на присіданнях, то вам саме те, що треба. Йдемо далі. Якась дуже faster е- <laughs> розпаковка. Прямо бру-бру-бру.
А, <laughs> я завжди така, а що це я замовила? А потім така, а, точно. Оу, це підвісочка. Опа. Теж вона тут пустотіла. Бачите, вона ось така. Але тут вона пустотіла. Взагалі не розумію цього приколу. Вам що, блін, металу вже жалко чи що? Але за такі гроші то да. Опа, опа, опа. Вау! Давайте це приберемо, щоб бачити краще. Ой, ну прикольно, мені подобається. Така малесенька. Але знову ж таки, боже, воно прям не ювелірно виконана робота, знаєте? Прям вм'ятинки, воно не заполіроване. І тут є малесенький такий скрач. Хм. Я б, напевно, напишу. Бо що це вони? Сама от цепочка, вона прикольна, мені дуже подобається цепочка. Дуже незвична. А ось тут не дуже. Я їм напишу, може, повернення грошей зроблять. А що? А що? Я розраховувала, що буде прям все перфекто. Понімаєте? Перфекто. Повернемося назад. Ідемо далі. Це друга посилочка. Опа. Па. Па. Почнемо з легенького. А, я знаю, що це. Вона завжди приходить в такій штуці, але я вам зараз покажу, що це. Не знаю, наскільки це естетика. <laughs> Це ось така штука для аромапалок. У мене вона своя є вдома. І я плюс ще на Вінтеді виставляю інколи і продаю їх, <laughs> перепродаю. Вот. Тому я замовила ще одну. Я їх замовляю десь за два-три фунти, здається, а продаю там за шість-сім фунтів, коли як. Вона дуже зручна і така естетична, знаєте, ви ставите сюди паличку, бо в мене якраз вона догоріла. На ось так от, і прям дуже гарно виходить. І дуже вписується в інтер'єр. Тому я одну взяла на продаж. Йдемо далі. Знаєте, що я згадала, поки я розпаковую? Що я бачила теж прикольні штуки для аромапалок, але вони, типу, закриваються. Якось це вам правильно пояснити, я вам потім прикріплю. Але суть в тому, що коли ось ця сюди падає, да, оцей попіл сюди падає, якщо вітер або я сушу голову е, феном, воно просто здуває і роздуває його. А зараз придумала, типу, прикольні такі коблою тут. Коблою, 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 колбою. Забудьте. Колбою. І ось весь цей попіл, він скатується саме в цю колбу, а дим розвінчується. Дуже прикольно теж. Можливо, спробувати її наступний раз купити. Це у нас щось дуже незвичне. Можливо, ви не одразу зрозумієте, що це, тому що це просто силіконова якась штучка.
Але це формочка для свічки у формі зуба. Вам не зрозуміло, а я зараз прикріплю вам фотографію. Мені тільки не зрозуміло, як цей зуб звідси витягувати. Ні, реально. Це треба, типу, його розрізати чи що? Я не хочу, щоб це була одноразова акція, вона шість фунтів коштує. Просто ось тут воно все заповнене, ну, тобто, навпаки, тут пустотіле, а тут дуже е, таке плотне, ну, тому що там ідуть якби зубчики, да, і воно має стояти. Але з іншої сторони, як я маю його це випихувати назад, я не розумію. По-дебільному е, текст написаний, якщо чесно. Тобто, теоретично, ось так має виглядати зуб, правильно? Да. І теоретично, ось тут має бути пімпочка для свічки. Ну, тобто, фільтр. Фітільок. Не фільтр, фітільок. Боже, що в мене зі словами сьогодні? Фітільок ось тут має бути. А це мають бути ніжки, ну, які стоять. Я, а, а, а дирка тут. <clears throat> Я не поняв. Ну, він не може бути фітільок з цієї сторони, щоб зубчики були наоборот. Хм, не знаю. Мені треба <laughs> зробити research, тому що це без, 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 безполезна штука, виходить, за шість фунтів. А приклеїться, до речі, так само, <laughs> як і той валік. Відповідно. Соєвий сік! Сік? Віск. <laughs> Соєвий сік, боже. Соєвий віск. Мені було дуже принципово обрати саме соєвий, тому що ви знаєте, як до цього всього відношусь. У мене парафінові дві просто для виду. І оця соєва — це просто бляха-муха. Я робила розпаковку на день народження цієї свічки. Це мені е, моя подруга з Польщі подарувала, вона потім мені відписала. І це просто такий аромат, ви собі не уявляєте. Це просто... Ой. Дуже гаряче. М-м-м, це просто дуже смачно. І я вам скажу, що це може бути один з моїх улюблених брендів тепер. Бо в мене ця свічка місяць, а я її вже майже повністю спалила, і кожного разу, коли я прокидаюсь, я просто її запалюю і така: а пахне як! Дуже смачно. Так, я порахувала, мені цієї упаковки вистачить на трьох, на трьох таких зубіка. Зубіка. А, я ж вам не розказала, для чого я взагалі ці зубики купила. Коротше, був же ж Christmas, ну, місяць назад, чи два. І мені хотілося зробити щось цікаве своїм колегам, а так як я працюю в dental індустрії, я подумала, можливо, їм зробити свічки з зубиками. Це було б прикольно, якщо в мене вийде. Але це досить, типу, затратна штука. Одна, один такий пачка коштує двадцять фунтів. І на три зубика це прям, ну, нічого собі так. Будемо дивитися, звісно, як воно буде виходити, але поки що результат такий.
І, відповідно, фітільки. От реально, я просто не розумію. Я бачила, як роблять свічки, я розумію, що має бути вихід, <laughs> вихід з ситуації. Я сама робила свічки, я знаю, що це ставиться на дно, правильно? А, знаєте що? Да, коротше, а... Якщо ти ще раз скажеш а, то Віка тебе приб'є. А! <laughs> Коротше, я поняла, дивіться. От, оця штука тут має три такі отверстия. І я думаю, що цей фітільок якраз таки вставляється сюди. Тобто наливається все це гарячим віском, і потім вставляється ця штука, а потім, коли вона засихає, вона якось розпаковується. Як? Я не розумію, але якось розпаковується. Ні, я реально не розумію, як його розпаковувати. Напевно, ось так. Я просто думаю, що воно буде ламатися. Не знаю, побачимо. Фітільки є, паличка для замішування є, наклеїчки є. Усе є. Усе є. А це що в нас? <gasps> Не повірите, не повірите ніколи в житті. Я замовила на Аліекспресі капронові колготки. А що? В магазині вони знаєте, скільки коштують? Вони коштують п'ять-шість фунтів. А яка різниця? Воно все рівно звідти замовляється. Розумієте? Все рівно звідси замовляється. Мора. Капронові колготки вона замовила. У, у, вони прям високі. Так, що у нас по посадці? Обичні шортики. Да, ідемо. Ууу, nice. Ну, дивіться, дивіться. Хорошо? Хорошо. Ні одної затяжечки не зробила і гострими нігтями пройшлась. Прям подобається. Подобається, подобається. Клас. Ой, в мене є такий прикол, що я дуже часто замовляю стілуси собі. Зараз, хвала Господня, я їх не гублю. Але є відчуття, що я буду колготки разом зі стілусами замовляти. <laughs> Ну, типу, так само часто. Отак от. Коротше, буду з вами експериментувати потім, варити свічки. У мене що, вже буде рубрика на Ютубі «Варимо свічки за нет». Буду писати відгук на рахунок ланцюжків і будемо дивитися, що воно і як. Ну що, чекаємо наступну розпаковку. До речі, в мене вже спойлер. Наступного разу буде більше класних речей, аксесуарів для мене. Ось, тому що мені стиліст там написала цілий список, але я цього разу вирішила тільки трошечки замовити, щоб відкласти потім на потім. Жду зарплату, самі розумієте. Аліекспрес — це така річ, ну, тільки двадцять фунтів на це витратила, це на, на минуточку нічого собі. Слухайте, а може просто парафінові їм зробити? Яка різниця? Чи ні? Парафін же дешевший, набагато. Що ви думаєте? До речі, напишіть мені в коментарях. Краще зробити парафінові все-таки, ну, типу, тому що це дешевше. Нагадаю, в мене приблизно сорок п'ять колег. Да, я зібралась усім робити такі свічки. Ну, я думаю, це прикольно, ну, у формі зубіка. Ну, це класно. Я думаю, да. Чого ні? Прикольно. <laughs> Парафінові чи соєві? Чи все-таки запаритись, витратитись, але краще зробити корисніші для здоров'я?
Залишайте в коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, незабаром буде новенька розпаковка. Всіх дуже сильно чекаю. Цьомкі-бомкі! Па-па! Ну, мені непонятно. Непонятно. А ця штука, до речі, прикольна.